Умови та порядок виконання вправ функціонального багатоборства. Форма одягу учасника змагань. Футболка з коротким рукавом, видно ліктьові суглоби, або лонгслів рашгард, облягаюча футболка з довгим рукавом, шорти, видно колінні суглоби, або лосини, легінси, облягаючі штани, спортивне взуття. Дозволяється головні убори, пов'язки на голову, пов'язки на зап'ястя шириною до 10 см та пояс важкоатлета. Забороняється використовувати рукавиці та лямки. Порядок виконання вправ. Біг 200 метрів, бурпі 12 разів, станова тяга 12 разів, підйом гантелі 12 разів, стрибки на тумбу 12 разів, протяжка гирі 12 разів, згинання тулуба лежачи 12 разів, підйом ящика 24 кг 12 разів, стрибок в упорі лежачи 12 разів, кидок медболу 12 разів. Умови виконання вправ. Кожен учасник виконує всі вправи індивідуально. Зараховується кількість правильно виконаних повторень вправи. У випадку оголошення суддею команди «не рахувати» учасник повторює виконання вправи до оголошення рахунку. Після оголошення суддею рахунку 12 учасник самостійно переходить до виконання наступної вправи. Завдання – виконати всі вправи за мінімальний час. Час виконання вправ від старту у бігу на 200 метрів до приземлення медболу на підлогу після останнього кидка. Біг на 200 метрів. Біг по рівному майданчику з твердим покриттям. Стартують одночасно всі учасники команди. Бурпі. З вихідного положення, стоячи ноги нарізно. Прийняти упор, присівши, стрибком виконати упор лежачи, торкнутися грудною клітиною підлоги, стрибком прийняти упор присівши, вистрибнути вверх, одночасно відірвавши обидві ноги від підлоги та виконати хлопок в долоні над головою. Станова тяга. Чоловіки зі штангою 60 кг, жінки 40 кг, з вихідного положення присівши, спина пряма, тримаючи штангу за гриф, штанга стоїть на підлозі. Підняти штангу, випрямити ноги та тулуб, руки прямі, присісти та опустити штангу на підлогу, одночасно торкаючись підлоги обома дисками.
Підйом гантелі. Чоловіки з гантелею 20 кг, жінки 10 кг. З вихідного положення ноги нарізно. Повний присід. Спина пряма. Хват гантелі однією рукою. Гантеля стоїть на гумовому коврику на підлозі. Підняти гантель над головою та випрямити руки, ноги, тулуб, опустити гантель у вихідне положення та торкнутися, поставити гантель на гумовий коврик. Дозволяється змінювати руку під час виконання вправи. Стрибки на тумбу. Чоловіки на висоту 60 см, жінки 50 см. З вихідного положення, стоячи перед тумбою, вистрибнути на тумбу обома ногами, випрямити ноги та зістрибнути на підлогу на протилежну сторону тумби. Протяжка гирі. Чоловіки з гирею 24 кг, жінки 16 кг, з вихідного положення, ноги нарізно, повний присід, хват гирі обома руками зверху. Гиря стоїть на гумовому килимку на підлозі. Підняти гирю вздовж тіла над головою та випрямити руки, ноги, тулуб, опустити гирю у вихідне положення та торкнутися гирею гумового килимка. Забороняється робити замах гирі. Згинання тулуба лежачи. З вихідного положення, лежачи на гімнастичному маті, п'яти ніг прижаті до мату, дозволяється згинання ніг в колінах, руки прижаті до мату над головою. Зігнути тулуб, не відриваючи п'яти від мату, торкнутися обома руками мату між ногами, повернутися у вихідне положення та торкнутися руками мату за головою. Підйом ящика 24 кг. З вихідного положення повний присід, хват руками за ручки ящика, ящик стоїть на підлозі. З вихідного положення встати, підняти ящик. Для чоловіків над головою, випрямити руки та ноги, для жінок на груди, випрямити ноги, опустити ящик у вихідне положення та прижати ящик широкою стороною до підлоги. Стрибок в упорі лежачи. З вихідного положення упор лежачи, тіло пряме, долоні стоять на лінії. Стрибком обома ногами дострибнути до лінії, на якій розміщені долоні, та стрибком повернутися у вихідне положення. Кидок медболу. Чоловіки з вагою 10 кг, жінки 5 кг з вихідного положення. Повний присід, хват двома руками за медбол, медбол на підлозі. Підняти медбол з підлоги та двома руками кинути та потрапити у площину мішені на висоті 3 метра над підлогою. Після чого дозволити медболу впасти на підлогу, повернутися у вихідне положення для наступної дії.